Не буде страшно і нізвідки не вирине сумне лице, коли побачу я себе, наче коштовний камінь дивний, в твоїх очах, в твоїй молитві почую я ім'я своє.
128 сторінок чуттєвих жіночих віршів. Поетеса та журналістка Неля Сауляк випустила першу збірку віршів «Обійми мене своїм небом». Ділиться, довго відкладала цю подію, але життя у воєнні роки таке непередбачуване, тож зрештою зважилася зробити те, що давно хотіла.
Вирішила вже, треба здійснити свою мрію, видати ці вірші, щоб вони побачили світ, а світ побачив їх. Я ж ніколи не презентувала нічого, то це для мене все нове, цікаве. І хочеться подарувати багато приємних емоцій.
Криворіжці знайомі з творчістю поетеси досить давно. У цій збірці твори, які Неля писала протягом 10 років. Книжку друкували у Львові. Процес трохи затримав період блекаутів. Але зрештою збірка вийшла тиражем у 200 примірників. Презентувати її авторка вирішила у рідному місті.
Ще років 10-12 тому ми всі друзі казали тоді журналістці, що Неля, треба збирати вірші, треба видавати книжку, тому що Неліна поезія – це така саме чуттєва, тонка, музична, дуже музична лірика і вірші.
Послухати вірші та підтримати поетесу прийшла її родина, а також друзі, близькі, колеги, поціновувачі творчості Нелі Сауляк. Хтось знайомий з авторкою особисто, а хтось до цього лише читав її вірші у соцмережах.
Нелю Сауляк ми знаємо дуже давно. Колись вона нам навіть подарувала таку книжку «Мишка», де розповідалося про сім'ю, у яких дівчинка з синдромом Дауна народилася, але в дуже важких умовах.
Захоплююся сучасною поезією, мені дуже подобається стиль. От, і я дуже рада, що вона видала збірку, і рада, що ми маємо можливість зараз бути на презентації.
Творчі люди допомагають зміцнити дух, тому зараз такі події дуже важливі, вважають відвідувачі презентації. Сама ж поетеса каже, що обійми нині універсальні ліки, тому й обрала таку назву для збірки «Обійми мене своїм небом». Поціновувачі творчості Нелі називають її вірші музичними, тож презентація не обійшлася без виступів криворізьких музикантів. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.